Як ви ставитесь до об'єднання Руху та Карпат?
Ну, знаєте, мені здається, це не мені судити, а в першу чергу керівництву клубу, але я вважаю, що це таки досить хороший крок, що саме Рух і Карпати лишаються у прем'єр-лізі. І все-таки буде якесь футбольне ель-класіко, скажімо так, в Україні. Тому радше позитивно, ніж негативно. Але це все ж таки не мені вирішувати.
На вашу думку, це послабить львівський футбол чи зробить його сильнішим?
Ну, дивлячись, за яку команду вболівати. Якщо Карпати, то, звісно, Карпати стануть сильнішими. Ну, а Рух продовжить себе вдосконалювати, але зараз він буде, ну, трішки слабшим, тому що він дав своїх ключових гравців в Карпати. Тому.
Чи будете вболівати за Карпати в наступному сезоні?
Ну, знаєте, так як я себе вважаю львів'янином, думаю, було б непогано все-таки вболівати за Карпати, це вже якби традиція. Але, ну, я думаю, що так. Скажімо так.